Я подивився відео, почитав на Facebook пости, витримав паузу, подивився якраз десь два-три дні, почитав оці коментарі, що люди думають якраз про акцію протесту, яка була відбувалася в Києві з перекриттям доріг, про те, що є громадська організація і є депутати, які підтримують те, щоб українець мав право оплатити, скажімо так, законно право їздити на іноземній реєстрації на території України. Я зараз вам вискажу свою думку, але прошу зразу дослухати до кінця, не писати дебільні коментарі зразу. Послухайте, що я хочу сказати, бо в більшості випадків в мене таке складається враження, що ви ще відео до кінця не послухали, не подивились, головне написати якийсь коментар, закрити і сказати, все, він не правий. Значить так, я вважаю, що цей закон, конкретніше, я не називатиму депутатів громадських організацій і так далі, кожен має право на свою думку, але моя думка така. Цей закон, який хочуть нам впарити п'ятдесят п'ять шістдесят сім про платне ввезення, ніби розстрочка, розмитнення і так далі автомобіля, я вважаю, фігня повна. Пояснюю. <clears throat> Почнемо з самого простого. Вступив цей закон в дію. Я простий громадянин, який не має багато грошей, має, наприклад, тільки там три тисячі доларів, хочу їздити на класній європейській машинці кататися, розсікати по українському бездоріжжю. Що для цього мені потрібно по новому закону? Поїхати в Польщу, купити автомобіль, оформити страховку, техогляд, щоб був, найняти фіктивного поляка, який тебе зробить співвласником. З тим всім ділом приїхати на кордон, заплатити тих самих двісті євро, рік покататися, через рік виїхати, знов заплатити страховку польську, знов заїхати, знов оплатити двісті євро і так далі. Купити автомобіль там я зможу, ну, в середньому нормальний за дві тисячі євро. Якщо взяти страховку, техогляд, поляка, до тисячі доларів можуть назбиратися оцей от платіж, який ти оплачуєш в іншій державі. Тобто, в середньому, якщо загнати сюди зараз ті автомобілі, які найбільш популярні, то буде трошки менше або навіть п'ятдесят відсотків від його вартості. Це то, що ми залишаємо комусь, якимось фірмам-прокладкам, якимось литовським, якимось полякам за те, щоб ми мали право ніби би ним тут користуватися. Плюс від нас уряд хоче, щоб ми ще платили двісті євро.
В якій нормальній цивілізованій країні депутат скаже: українці, їдьте за кордон, купуйте там автомобіль, платіть там страховку, оформляйте там на леві фірми, приїжджайте сюди, і ми вам будемо дозволяти за гроші експлуатувати даний автомобіль тут. Це ви, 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 ви чим думали? Вдумайтеся, що ви, що ви говорите людям, що ви впарюєте. Е, конкретно акція протесту, яка відбулася, хай вона собі буде, але я бачу в цьому просто-напросто тисячі підводних каменів. Конкретизую. Якщо взяти закон, вступить в дію, як його хочуть зараз нам впарити, знову лишуться при ділах фірми, прокладки, які я називаю, які будуть нам е, в Литві оформляти машину на когось. Там машина ніби сплачує, ну, умовно, гроші йдуть туди, в ту казну тої держави, де, де вона буде ставитись на облік. Для чого людям пропонувати на схеми, накладати мито на схеми? Тобто буде якась схема, згідно якої можна буде платити, якщо ти купив машину по якійсь схемі. Це корупція буде дика. У мене таке відчуття, що зараз за цим хтось стоїть, той, кому вигідно, що ми далі будемо платити комусь, якимось фірмам за оці от діла. Як можливо, друга частина. Я не буду називати прізвища, проти кого я. Е, я дуже аполітичний, я не вірю ніяким громадським організаціям, це все бабло. За всім стоїть бабло. Ви в кожній дії думайте, є якесь бабло, є якась фінансова складова, яку нам хочуть впарити. Думайте головою, люди, автомобілісти. Невже не краще для одного автомобіліста, який купує там машину за дві тисячі доларів, приїхати до нас на кордон, взяти машину, зняти з обліку, приїхати на, на кордон і сказати: ребята, я її хочу розмитнити. Нам цього не дозволяють. Для чого зараз впарювати нам закон тільки для деяких людей? Це тільки одна громадська організація, це тільки сотні тисячі людей хочуть, а нас то мільйони. Давайте подумати, як закон робити не для якоїсь однієї громадської організації. Це так було би, якби зараз пенсіонери Харківської області перекрили дорогу, тому що вони хочуть, щоб тільки пенсіонерам Харківської області підняли пенсію. Тільки їм. Це неправильно. Так не робиться в цивілізованому світі. Якщо ми хочемо чогось домогтися від уряду, від влади, нам треба придумати закон, який би накривав своїм функціоналом майже всю країну, фактично всіх автомобілістів. Я за те, можливо, ти вже написав дебільний коментар і можеш тоді його стерти. Я за те, щоб українець, приїхавши на кордон на автомобілі, мав повне право його дешево розмитнити.
Якщо ви, купуючи автомобіль там за дві, за три тисячі доларів, тисячу доларів даєте комусь непонятно за що, і з вас ще потім держава буде в рік брати ще двісті доларів. Невже не простіше ту тисячу двісті доларів заплатити на кордоні зразу і розмитнити автомобіль? Я вважаю, самим мудрим рішенням буде, треба домагатися від нашої влади забрати або поняття євро, або дозволити громадянам України з деякими обмеженнями ввозити транспорт. Станом на сьогодні діє закон про Євро п'ять і дві тисячі десятий рік. Дуже просто в цей закон вноситься зміна, яка говорить нам, чому тільки десятий рік і чому тільки Євро п'ять. Правильно, ми можемо внести, забрати поняття євро, слово, а зробити, наприклад, двохтисячний рік. Автомобіль в Європі можна спокійно купити за тих самих дві тисячі євро, тисячу євро легко розмитнити. Машина твоя, ти є власник. Нехай це буде, можливо, якесь обмеження, там рік відчуження, щоб не було там, держава не боялася, що ми зараз так завеземо тих машин, що не буде де на полях їх порозкладати. Можливо, я не знаю що, але закон є, він діє. Діє, можливо, тільки для багатих. По банально просто. Зменшуємо рік, забираємо слово євро, у нас все виходить. Нам не треба думати, як шістдесят днів, огромний штраф, яким транзитом чи не транзитом ти будеш пересікати. Для чого видумувати нові схеми? Нам треба добиватися, щоб ми, українці, автомобілісти, могли розмитнити будь-який фактично автомобіль за дешевими ставками. Якщо порахувати зараз, автомобіль в середньому, який коштує там вісім тисяч євро за кордоном, він виходить дванадцять тисяч євро, в середньому п'ятдесят відсотків від його вартості, плюс до автомобіля він же є розмитнений тут в нас в українських номерах з податками повністю під ключ. Невже автомобіль, який там коштує дві тисячі, ви за нього не заплатите ще понад тисячу? Ви вже їм, ви вже платите ту тисячу комусь лівому, заплатіть державі. Вона піде і в пенсійний фонд, і це вже не двісті євро, які ми хочемо платити раз в рік. Це раз на п'ять років завезли і купили. Я не вірю в те, що, можливо, його буде легко пропхати, цей закон. Я не ві-, я не знаю, яка буде громадська організація його пропихати, хто там буде його, е, піаритись. Але повірте мені, до виборів всіх на язиках це все буде. Але для чого зараз підривати, е, робити якісь мітинги, як ще щось, ще щось, ще щось, для того, щоб задовольнити отак от, отаку частину автомобілістів? Давайте продумаємо про нас всіх. Пишіть петиції, громадські організації нехай об'єднуються, нехай Доб'ються від митниці того, щоб не було якоїсь вилки в розмитненні, щоб якщо автомобіль заїжджає, щоб було пів ціни від його вартості, або якийсь коефіцієнт, або стала ціна, або стала ціна залежно від року і кубатури, щоб це все було дуже просто, щоб не було корупції, розумієте? Зараз цим законом ми ще більше будемо розпалювати корупцію, ще більше. Повірте мені, вдумайтесь, автомобіль не твій, ти за нього тут платиш, тобі треба буде виїжджати, тебе митники будуть перевіряти, треба буде платити хабар, хто буде оцінювати автомобіль, двісті євро, а комусь двісті п'ятдесят, а хтось, а другий взагалі не буде платити тих двісті євро, тому що він скаже, а для чого? Тому що от, от зараз по сьогоднішній ситуації закону я теж зможу їздити. Ні, я пропоную розмитнити, заїхати, мати чистий спокій. Автомобіль твій на українській реєстрації, при скоєнні любого Д Т П чи що-небудь, ніхто там сильно тебе не буде шукати, всі будуть знати дані твої і так далі. Тому, автомобілісти, давайте мудро думати. Якщо вже ми щось хочемо, то треба брати по максимуму, по максимуму вимагати, а не бавитися, а дай мені ото, а завтра е, вийде той і скаже, а, а мені ще отого дай, слухай, а, а, а позволь мені, а тільки мені позволь ото зробити і так далі. Ми, нас є мільйони, ми можемо це зробити, ми можемо домогтись. Тим більше зараз це всіх на язику, зараз всі про це говорять. Тому давайте вимагати максимум від влади, від Кабінету міністрів, від Верховної Ради, від всіх. Ми обрали якихось депутатів, ми маємо до них якось достукатись. Давайте доводити до їхнього відома, що ми це хочемо, нам це потрібно. Громадським організаціям пояснювати, а не просто дивитися по телевізору, як хтось там щось перекрив і хтось комусь одному щось хоче доказати. Наприклад, я уявляю собі ситуацію, як старий пенсіонер поїде десь в Литву, оформить якусь машину, якусь страховку. Це будуть робити все якісь рішали, які будуть одного дня в Верховній Раді буде вигідно кришувати отаких рішал, розумієте? Тому що пенсіонер не поїде туди. А пенсіонер максимум йому, а якщо би пенсіонер їздив тут і не думав про якісь двісті євро, заплатив, не заплатив, з села треба їхати на якусь митницю, щось перевіряти. Ой, хтось мене з митниці шукає. Приїхав пенсіонер, максимум, або й по дорученню йому привезли на подвір'я, він один раз поїхав на митницю, заплатив, розмитнив, приїхав в МРЕО, чистий спокій. Відміняти треба євро, не євро, не знаю, робити все, що хочеш. Но українці мають право їздити офіційно на розмитнених українській реєстрації, бути патріотом, сплатити всі податки, їздити в Україні на дешевих європейських автомобілях, але законно. Підтримуємо, друзі, любими, робимо репости, пишіть, дзвоніть друзям, не знаю що, але цей закон потрібен нам всім. Я не буду називати циферки, назвочки, громадської організації, депутатів. Я нікого не підтримую. От запам'ятайте, нікого. Я дуже аполітичний. Тому кожен хай через свої канали домагається, обговорюйте це в групах, в друзях. Я думаю, що нам все вийде. Разом ми Автомобільна велика сила, автомобільна українська велика сила. Дякую за увагу. Всі ставимо лайк. Якщо ти написав дебільний коментар, бистренько зайди, стри його, а то я його стру. <clears throat> Жартую. Але дякую всім за увагу. Пока.